Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва, і ми з вами тут зустрічаємося для того, щоб розібратися в тому, що відбувається в нашій країні, за її межами і так чи інакше впливає на наше з вами життя. Андрій Рева сьогодні нам у цьому допоможе. Це міністр соціальної політики України 2016-2019 років. Пане Андрію, вітаю вас, добрий день.
Добрий день.
Тут до вас запитання як до людини, яка працювала у міністерстві, яка знає, як там все відбувається, формується, і питання стосуватиметься бюджету, тому що це головний кошторис країни, і він точно впливає на наше з вами життя. Так от, як говорять нині в уряді, пріоритетом бюджетної політики була і залишається безпека і оборона. Заплановані видатки на оборону становитимуть чверть прогнозованого ВВП. В бюджет закладено продовження бойових дій до кінця 2025 року. За потреби ці видатки можуть збільшити. Ну і звісно, що тут ми не можемо не згадати про те, що середньорічний курс долара закладений на рівні 45 гривень за долар. Тут вже є певний конфлікт стосовно інфляції між Національним банком України та Міністерством фінансів України. В бюджеті досить консервативно заплановано надходження грантових коштів 87,7 мільярдів, це 4% загальних доходів бюджету або 1 ВВП. Далі, в 2025-му планується залучити 1,746,5 мільярдів зовнішнього боргу за курсом 45 гривень, це 38,8 мільярдів доларів. Ну і тут ще купа-купа різних моментів, їх можна перераховувати довго, але що таке, на що звертається увага? Підтримка ветеранів зменшилася, хоча кількість ветеранів не зменшилася. На підтримку ветеранів, за попередньою інформацією, яка публікувалася у ЗМІ, там 5,6, по-моєму, мільярдів. А от на телемарафон і культуру 9 з гаком. Ну, мені здається, це, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що це не співставно. Цьогоріч ми мали проблему, коли військовим не було з чого виплачувати зарплати. І казали, що до кінця вересня зарплат не буде військовим. Цьогоріч наприкінці міністр фінансів сказав, що 500 мільярдів дірка в бюджеті, всі кинулися піднімати податки. Де гарантії, що бюджет на 2025 рік не матиме ще серйозніших проблем, враховуючи такі хиби планування, які ми вже маємо?
А хіба були хиби планування?
Ви думаєте, що вони спеціально?
Ну, Анастасія, ну розумієте, от коли ми говоримо, маємо справу з зеленою владою, ми повинні аналізувати не їхні слова, а їхні справи. Коли ми говоримо про 500 мільярдів, які не вистачило на армію, у мене просте питання. Це була помилка, чи вони знали, що їх нема?
Може, вони просто рахувати не вміють?
Тобто, ну добре, прорахувались ви на 5 мільярдів, на 50. Тому мова йде про 500 мільярдів. Як можна прорахуватися на 500 мільярдів? Це перше питання. Друге. Хто формує бюджет? Міністерство фінансів, Марченко.
Так.
Припустимо, він помилився. Далі уряд Шмигаль вносить в Верховну Раду. Спеціалісти Кабміну не дивились бюджет? Дивились. Далі бюджетний комітет Роксолана Підласа, яка сказала, що бюджетний запит Міністерства оборони 32 трильйони гривень, а дали 1,6. 20 разів менше. Вона не знала про дірку в 500 мільярдів? Знала. Хто підписує бюджет? Президент Зеленський. Оця вся публіка, що його обманули, він підмахнув бюджет, йому не сказали, що немає 500 мільярдів. Ви в це вірите? А тепер я вам доказ дам. Візьміть, будь ласка, прес-конференцію президента Зеленського за 19 грудня 2023 року. Він там прямо каже про 500 мільярдів, які йому потрібно на армію, яких нема.
Угу.
Він знав про цю дірку, і вони її створили свідомо. Чому? Тому що коли їм потрібно було домовлятися з МВФ, вони з бюджет звели і сказали, ну от дивіться, ми в ті параметри, які ви нам заказали, зробили. У вересні, коли їх приспічило, хто пішов віддуватися? Виходить Шмигаль, ну це його функція, він завжди зіцпредседатель фонд, і каже, ну взагалі-то ми думали, що війна закінчиться. І тому ми так планували.
Ну, да.
Його питають, а хто вам сказав, що війна закінчиться? МВФ. Тобто він включив дурака, включив окуня з одною єдиною метою відмазати, будемо називати речі своїми іменами, президента Зеленського. І знаючи про цю дірку, тим не менше підписав цей бюджет. Ну він весь в білому, він хороший. А Шмигаль дурака включив, для нього це не в перший раз, об нього і так всі ноги витирають, його не шкода. І ви думаєте, як вийшли з ситуації? Ой, як же ж ми залишимо солдат без цього, без фінансів? І що підле, перед цим вони брехали що? Що от нам американці допомогу не давали, тому ми гроші змушені були витратити на закупівлю озброєнь.
Да.
А що, хіба американці давали вам гроші, щоб ви фінансували армію? Американські гроші йшли на підтримку бюджету тих програм, які не стосуються військових. Тому ви не могли їх використати на воєнні програми. Це бюджетна підтримка для виплати пенсій, для виплати зарплат вчителям, лікарям, бюджетникам, держапарату. При чому тут ці гроші? Ви свої гроші повинні були використати виключно на армію.
Угу.
Потім до них дійшло, що вони щось не те ляпали, почали розказувати, що МВФ їм сказав, що війна закінчилася. Закінчилося тим, що вони знову вийшли МВФ, показали дірку, і МВФ сказав, підвищуйте податки, от звідси полізли збільшення військового збору і так далі, і так далі, і так далі. І під шумок того, що грошей на армію нема, давайте підвищимо податки. Поставили перед фактом.
І знову ж таки зробили в інтересах тіньовиків, а не суспільства. Що на наступний рік? Ви думаєте, вони цей трюк не вирішили не повторити? Анастасія, вони ж подавали бюджет в Верховну Раду до того, як президент підписав закон про збільшення воєнних видатків.
Угу.
І коли вони кричали, що ми збільшуємо на 34% воєнні видатки, вони знову збрехали. На 2025 рік, порівняно з фактом видатків 2024 року, воєнні видатки зменшуються на 250 мільярдів гривень.
А як так виходить тоді?
Розумієте, вони ж вважають, що ми ідіоти, що ми рахувати не вміємо. Візьміть цифру, затверджену бюджетом 24. Подивіться всі зміни, включаючи останню 500 мільярдів. Складіть докупи і порівняйте з цифрою, яка запланована на 25 рік. Рівно на 250 мільярдів менше. У мене просте питання. Хто їм зараз сказав, що війна закінчиться? Знову МВФ?
Ну, МВФ же ж, мабуть, да.
Анастасія, це на фоні того, що в Російській Федерації з 10 до 13 трильйонів рублів збільшуються воєнні видатки. До 142 мільярдів доларів.
Да.
Тобто Росія збирається воювати, а Зеленський ні.
Да, на чверть Росія збільшила.
Інакше я не можу пояснити, як на 250 мільярдів менше можна запланувати на наступний рік. Друга позиція. Добре, ви збираєтесь припинити війну. Значить, вас звільняти, тому це ветерани, їм потрібно збільшувати підтримку.
Так, звісно.
Ну, ви зменшуєте фінансування Міністерства в справах ветеранів з 13 до 6 мільярдів на 54%. Тобто ветеранів ви розпустите і ви вважаєте, що їх не треба адаптувати в мирне життя? Ну-ка, всі розбіглись по домам і взагалі, ідіть.
Угу.
До побачення. Якщо ви збираєтесь миритися, а ворог навпаки збільшує воєнні видатки, значить ви збираєтесь капітулювати. Значить, ви розумієте, що будуть протести. Правильно? Значить, куди ви повинні гроші направляти тепер? Кого повинні підтримувати?
Поліцію, мабуть.
Дивимося. І так, на наступний рік Міністерство внутрішніх справ України.
Силовиків.
Міністерство внутрішніх справ України отримує 470 мільярдів гривень.
І, да.
470 мільярдів гривень. Це більше, ніж на соціальні видатки. Це вперше в історії незалежної України, коли не тільки бюджет Міністерства оборони, але й бюджет МВС перевищив соціальні видатки. Тобто ви плануєте демобілізувати армію, Розігнати ветеранів, заморозити на 3 роки соціальні видатки, соціальні стандарти, знизити фінансування освіти на 8 мільярдів гривень, на пенсійного фонду на 41 мільярд гривень, на 7 мільярдів гривень знизити фінансування програми житлових субсидій. Тобто ви народ кидаєте в злидні, ви розпускаєте армію, ви капітулюєте, будуть протести і ви збільшуєте фінансування силових структур. Тепер далі. Куди пішли гроші додаткові? Тобто грошей нема ні на що, але є структури, які отримують додаткове фінансування. Верховна Рада плюс 26%. Офіс президента плюс 11,2%. Кабінет міністрів України 19,7% плюс. НАБУ плюс 28%. Прокуратура плюс 25,8%.
Угу.
Спеціалізована антикорупційна прокуратура 71,2%. БЕБ, Бюро економічної безпеки, плюс 75%.
70.
Нацкомісія з цінних паперів фондового ринку плюс 49,6%. Рахункова палата плюс 38%, там, де подруга пана Зеленського керує, Піщанська. НАЗК 7,4 плюсом. Суди 9,3, самі бідні і нещасні в нашій країні. Податкова, увага, плюс 39%. Митниця плюс 15,4, Держфінмоніторинг 7,7 плюс. Рада національної безпеки і оборони 6,3 плюс. Міністерство фінансів себе теж було плюс 4,3%.
Угу.
Це ті структури, які отримують додаткове фінансування. Хто в мінусі? В мінусі Міністерство оборони, мінус 250 мільярдів, або 13,70 і на 13% менше. Міністерство ветеранів мінус 7 мільярдів, 54%. Соціальний захист мінус 50 мільярдів, це 10% мінус. В тому числі пенсійний фонд 41 мільярд мінус, це 12% мінус. Житлові субсидії мінус 7%, тобто 7 мільярдів 14%. На освіту мінус 8 мільярдів. І плюс всі соціальні стандарти. От вам пріоритети зеленої влади. Не слова, що ми за народ. Список цього народу, ось він в бюджеті відображений. Це бюджет наш, ми влада, ми себе забезпечуємо, плюс свою челюдь і тих, хто нас охороняє, всі решта, вони нас не цікавлять. Проблеми шерифа, проблеми індійців шерифа не інтересують. Отаку владу вибрали українці у 2019 році.
Да, всі решта виживайте як хочете. При цьому всьому відбувається мобілізація. Далі, сьогодні з'явилася інформація у ЗМІ, що вже розіслані Укрпоштою повістки, і, що цікаво, на них витратили 75 мільйонів гривень, якщо ці дані, які оприлюднили ЗМІ, вірні.
В мене тут виникає теж декілька запитань. По-перше, якщо ми славимося такою цифровізацією і так далі, наскільки доцільно витрачати 70, це тільки перша хвиля цих повісток, 75 мільйонів гривень на ці повістки паперові, друкувати їх і так далі, може і треба, але тоді теж тут механізм такий, тому що зараз же за новим законодавством вона вважається врученою, навіть якщо її кинули десь там тобі під поштову скриньку, і ти навіть не побачив, що вона там є. Це по-перше. А по-друге, паралельним треком іде економічне бронювання. І тут теж у людей виникає питання справедливості. Так війна для бідних чи війна у всіх в країні, і вона всіх стосується? І тоді чому, зрештою, низка спеціальностей або низка закладів є заброньованими, а решта людей не може. Навіть вже оголошення по роботі з'являються наступного характеру, що там наймаємо на роботу працівників, зарплата така, то зарплата менша, ніж ринкова, але ми забезпечуємо бронювання наших працівників. До чого ми в кінцевому результаті з такою історією йдемо?
Анастасія, ну почнемо по порядку, по тих речах, про які ви зараз говорите.
Да.
Почнемо ми з економічного бронювання. Економічне бронювання є антиконституційним. Тобто, взагалі, от всі, хто розказують, що от у вас повинна бути така-то зарплата і такий-то рівень податків ви повинні платити. Тому ви звільняєтесь від виконання, увага, конституційного обов'язку, це є абсолютно неконституційна річ. Тому що відповідно до Конституції України, зараз я просто вам її процитую, беремо стаття 24, стаття 24 Конституції.
Угу.
Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Тобто мається на увазі, що в них обов'язки також є однаковими, рівними.
Так.
Увага далі, частина друга. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Що таке привілей? Це коли у вас є обов'язок, але вас від нього звільняють, тому що ви особлива людина.
Ну так.
Захищати країну – це є конституційний обов'язок кожного громадянина. То що виходить? Якщо за мене заплатили або я заплатив, я звільняюсь від цього обов'язку, це не привілей?
Це є привілей. Тому всі розмови про економічне бронювання – це є розмови поза межами конституційного поля. У воюючій країні визначати, хто воює на полі бою або хто в тилу забезпечує того, хто воює, повинен Генеральний штаб України або Рада національної безпеки і оборони. Або людина воює в складі Збройних сил України, або вона працює на оборону, на оборонному підприємстві, випускає техніку, снаряди там і так далі. Тобто вона працює і забезпечує армію. Ну коли, наприклад, в фірмі Глово, чи один Фавбет, там, чи один Xbet, він просто платить податки, і ви не лізьте в мій бізнес, тому що я от вам відкупився, ви там воюєте, а я тут буду далі собі працювати.
Угу.
Так це не працює. Обов'язки у всіх є, громадяни є рівними перед законом. І всі розмови про економічне бронювання є антиконституційними розмовами. І це абсолютний безпреділ, це абсолютно незаконна річ. Я просто дивуюсь, чому у нас обговорюється ця тема. Ця тема не має обговорення. Є потреба країни її захищати. І визначати, хто на полі бою, а хто в тилу буде це робити, повинні військові. Або Рада національної безпеки і оборони, а не Міністерство економіки. Пам'ятаєте, кого воно там бронювало? Артистів,
Найцікавіше ті, хто розводять верблюдів.
верблюдів, ну багато. Ну а зараз будуть ще й ті, хто розводить людей. Гроші, да? Теж. Вони дуже, дуже цінні і потрібні нам кадри.
Да.
Тому моя позиція саме така.
Якщо говорити в контексті подальшої історії з мобілізацією, да, і з тим, що ну, от ми з вами проговорили, грошей нема. Президент каже, забезпечити 14 бригад, із 14 бригад забезпечити зброєю можемо 4. Війна продовжується. Росія, ви теж справедливо зазначили, на чверть цьогоріч збільшує свої видатки на 25-й мається на увазі, видатки, які стосуються якраз таки воєнної сфери і війни. Як буде розвиватися ситуація в Україні стосовно забезпечення кадрами, зброєю і так далі?
Ну, наскільки я зрозумів, Камишина звільнили, тому що він незадовільно виконував головне завдання – забезпечення власної зброї армії. Щоб він там не розповідав, що вони там відсотки там і так далі. Ну, на просто ж так його поміняли. 3 роки війни – це достатній термін для того, щоб перебудувати свою економіку і налагодити військове виробництво. Цим ніхто не займався. Зеленський їздив, просив зброю, розповідав, які союзники погані, худо-бідно вони нам щось давали. Ну, оцей дорогоцінний час, який треба було витратити на те, щоб побудувати, перевести свою економіку на воєнні рейки і налагодити військове виробництво, він просто попусту втрачений. Да, вигнали там Камишина, тепер він буде там радником президента по стратегічних питаннях.
Да.
Це нашій країні підвищення вважається тепер.
Подивіться на Міністерство оборони. Це ж ще цирк. Ну, це просто цирк. Тому неефективна система державного управління приводить до таких провалів. І найгірше, що ми втрачаємо час, а час сьогодні це головне.
Угу.
Що час, запізнення з прийняттям певних рішень і запуском певних процесів, вона не сприяє тому, що ми можемо ефективно воювати. Ворог нарощує свої потужності. І сьогодні потрібно не політичними заявами займатися, дайте нам дозвіл бити на глибину території Росії. Сьогодні є конкретні завдання, які повинні бути стояти перед президентом і перед владою України. Тобто, що зробила Росія? Подивіться. Вони зрозуміли, що в них сьогодні оборонна промисловість не забезпечує бронетехнікою, артилерією і військовою технікою навіть діючу армію.
Угу.
У них виробництво в декілька разів менше, ніж потреби уже діючої армії, а вони ще збираються і розширювати. І оці запаси радянського озброєння, військової техніки, вони закінчуються. І тому збільшення навіть на 180 тисяч армій приведе до того, що у них не буде по штатам необхідної кількості танків, бойових машин піхоти, бронетранспортерів і все інше. Но їм цього не треба. Вони перейшли зовсім інший формат війни. Вони зрозуміли, що сьогодні бронетехніка не буде мати вирішальне значення на полі бою. Їм потрібна штурмова піхота.
Да.
Вони будуть рухатись, нарощуючи штурмове м'ясо, я буду умовно казати, для того, щоб протискати нашу оборону. Значить, мораль, що ми можемо їм протиставити? У нас немає такого великого резерву людей, який є в Росії. Значить, потрібні бути ефективні засоби враження живої сили. <clears throat> Тобто, яка нам потрібна зброя? Якщо раніше нам потрібен був 155-мм снаряд, який би стріляв би точечно, да? Де ми повинні вразити чи якийсь ворожий об'єкт, чи ворожий танк, чи там самохідну артилерійську установку.
Угу.
Тобто ми повинні були робити ставку не на обстріли по площах, як це робила російська армія, а на більш ефективне використання зброї, то сьогодні на перше місце виходять засоби враження, які б могли б накривати велику площу. І ці засоби враження є. Це називається касетний боєприпас. В американців їх величезна кількість. Навіщо тобі далекобійні сьогодні ракети? Ти дронами палиш більше воєнних складів, ніж, можливо, американські ракети, які туди, можливо, би не долетіли. Проси касетні боєприпаси. Сьогодні вони, накриваючи велику площу, коли на штурм йдуть російські війська, вони будуть винищувати, викошувати піхоту. Ось це сьогодні потрібно. Тобі потрібні дрони, які би теж могли би знищувати живу силу противника. Сьогодні на це потрібно робити наголос. Тобі потрібні кулемети для озброєння піхоти, яка вогнева точка може тримати під обстрілом в радіусі кілометра величезну територію.
Нормальний кулеметний вогонь. Якщо ти його посилиш там ще декількома, можливо, мінометними групами, ти будеш не давати можливість їм просуватися. У них немає бронетехніки, вони її сюди не будуть запускати, вони не зможуть прикривати піхоту бронею. Значить, піхота сьогодні вільна, тобі потрібні засоби враження. І на це ти повинен робити наголос. Ні, ми чуємо, дайте нам можливість бити до Владивостока. Ну, будете бити до Владивостока. Що це дасть? Нічого не дасть. Що, не можна зробити наші кулемети? Виготовити у нас? Не можна виготовити міни для мінометів і мінометного озброєння? Чому їх зараз, розповідають солдати, немає на передовій? А міна, між іншим, у цьому ближньому бою, коли ворог наступає піхотними групами, це золота зброя, це те, що може допомогти піхоті стримати ворожий наступ. Проси касетні боєприпаси. Проси для літаків F-16 ракети класу повітря-повітря, які б на велику відстань могли збивати повітряні об'єкти росіян, щоб вони не могли використовувати каби. Інакше кажучи, ми ж бачимо тенденцію, куди йде російська армія. А раз ти бачиш тенденцію, значить ти повинен думати, як цьому всьому протистояти, яке нам потрібно озброєння. В першу чергу нам сьогодні потрібно те, про що я кажу. Засоби враження піхоти на полі бою. Це номер один задача. Ви чули про це, щоб про це казав Зеленський? Щоб казали всі його чиновники? Ні. Вони вам формулу миру розкажуть, про формулу перемоги, про саміт миру номер 2, глобальний саміт, ще про що завгодно, про те, що в НАТО нас треба прийняти, що нам треба дозвіл дати бити далекобійною зброєю. Це все називається відволікання уваги громадськості. І небажання вирішувати ті реальні проблеми, які на сьогодні є. Повірте, не кількість піхоти сьогодні вирішує на полі бою, а засоби враження, можливості наших військ завдавати таких втрат ворогу, які б змусили б його, зупинитися. Це цілком можливо. Сьогодні вони, наші солдати кажуть, що проблема в чому? Що нам нічим стримувати ворога. Бути в контактному бою – це значить розмінювати солдата на солдата. Нас їх менше. Значить, ми повинні протиставити їхній кількості нашу якість, наші можливості по враженню ворожої піхоти. Ну, для цього ж повинні бути у когось мозги. Подивіться на тих всіх наших очільників. Ви вважаєте, що вони розумні люди? Я ні. Я бачу, що вони абсолютно неефективні.
Дякую вам за розмову і за те, що ви до нас долучилися. Андрій Рева був сьогодні у нас в гостях. Це міністр соціальної політики України 2016-2019 років. Друзі, спасибі вам за те, що дивитеся і підтримуєте. Це цінно для нас, тому що саме завдяки вашій підтримці ми можемо розвиватися, а це значить, що ми зможемо давати вам більше аналітики, більше контенту і більше відповідей на ваші запитання. Обов'язково побачимося в наступних ефірах. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви себе, будь ласка, бережіть.